Міський фестиваль-конкурс «Сяяння маленьких зірочок» в 15-те розпочав свою роботу. Свято творчості відкривали яскраво, адже перша номінація – хореографія. Організатори зауважують, цього року стало менше учасників.
Немножко меньше номеров и детей. Связано с тем, что у нас сокращенный учебный год, и обычно у нас проходит в мае месяце, так как апрель сильно все сокращенно.
Що ж до результатів конкурсу, то інтригу буде збережено до кінця конкурсної програми фестивалю.
Пока нет. Пока все накаленно, трепетно, тревожно.
Завітати та насолодитися дитячою творчістю змогли всі охочі, адже конкурс проходив у великій залі Палацу культури. Місця вистачило усім. Учасники шести колективів дарували свої таланти глядачам та з легкістю бездоганно виконували всі рухи. І лише за кулісами було зрозуміло – відповідальність на юних конкурсантах лежить чимала.
<laughs> Дуже хвилювалися. Насправді, хоча хвилювалися більше, щоб встигти переодягнутися, щоб встигти там на свій вчасно там вийти на сцену. Так, щоб від того, що вони там танцюють, щось забудуть, напевно, що ні. Тому що коли вже виходиш на сцену, цього вже всього воно все пропадає, зникає, і ти хвилюєшся, аби встигнути на свій вихід, вибігти.
Особливість цього фестивалю полягає в тому, що один учасник може брати участь у декількох номінаціях, тож кожен конкурсант зможе проявити всі свої таланти. «Сяяння маленьких зірочок» – фестиваль, виступу в якому очікують з нетерпінням.
Мне очень нравится. Я уже в третий раз уже выступаю на этом фестивале. Мне очень понравилось. Ну, была такая дружеская обстановка, интересно очень. Не было, мне кажется, соперничать мы с другими коллективами, ну, просто как бы не должны. Все равно это как бы фестиваль, мне не главная победа. Главное поучаствовать, как бы показать себя.
Попереду ще чотири етапи. Проявити себе зможуть вокалісти, театрали, художники та інструменталісти. Результати традиційно буде оголошено 1 червня на гала-концерті.